двадцять другого січня ми святкуємо День Соборності України. День, що символізує єдність українських земель. З огляду на те, що вороги хочуть пошматувати, розірвати нашу державу на декілька клаптиків, цей день дуже знаменна дата для нашої вітчизни. Україна велика, різні, різна за віросповіданням, за ментальністю, але наша українська нація – це єдина велика сім'я, і ми будемо захищати нашу державу, допоки нам вистачить сил. І поки ми разом, ми сильні, і лише разом зможемо перемогти ворога. Україна єдина.
Для мене соборність – історичне свято, це гордість за вільний народ і людей. Не зможе ніхто нас завоювати заради безглуздих звірячих ідей.
Для мене соборність – це право так жити у рідному краї, як хочеш лиш ти, на думці що, вголос усе говорити, триматися впевнено на висоті.
Для мене соборність – це мова українська, лиш та, що від матері із молоком, а інша, що схожа, ворожа, чужинська, не мовою зветься, а язиком.
Для мене соборність – це впевнені кроки вперед у майбутнє на рідній землі, з якої черпаєм натхнення й соки, ми віддані їй, як журавлі.
Для мене соборність – це пробудитись, бо після війни приходить лиш мир, ворожу агресію швиденько спинити. Соборність – реальний орієнтир.
Для мене соборність – це перемога над ворогом клятим у лютій війні. Це світла для миру спільна дорога, це радісні наші переможні пісні.
Нам сестричка нині розказала.
Що колись давно, я добре знаю.
У зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краї.
Вийшли люди на майдан Софії.
Де колись лунала княжа слава.
Хтось сказав, збулися ваші мрії.
Україна вільна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди. З Києва аж по самі Карпати.
Україна є, була і буде.
Вже її нікому не долати.
Нам сестричка розказала нині.
І сама я добре знаю.
Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краї.
Як тоді зійдуться ранком люди. Пролунають знов слова палки. Запанує наша воля всюди. І заграє дзвінко грім Софії.
Єдина, соборна, вільна, незалежна, правобережна і лівобережна, західна, східна, північна, південна, свободою ти благословенна. Земля українська, свята і священна, повстала із крові, зі сліз та руїни, ніхто не знищить моєї країни.
Усім жителям країни надсилаємо свої привітання та бажаємо зберігати силу духу, бадьорість та оптимізм. Нехай у кожній сім'ї панує мир і спокій, любов і порозуміння. Ми віримо в наше світле майбутнє і процвітання улюбленої країни.